Вітаю вас у себе на смачному каналі, і сьогодні я пропоную приготувати вам морквяний кекс. Для кексу нам знадобиться морква дрібно натерта, 2 яйця, у мене категорія С1, цукор, подрібнені горішки, попередньо я їх обсмажила, масло кімнатної температури, або ви можете його попередньо розтопити, борошно і силіконова форма. У таких формах найлегше мені робити випічку, адже випічка гарно відстає від усіх країв і буде мати дуже неймовірну форму. 2 яйця збиваємо до пишної піни з цукром. До збитих яєць додаємо нашу подрібнену моркву та м'яке масло. І ретельно зараз будемо знову все перемішувати. Так, тепер додаємо волоські горішки, розпушувач і починаємо додавати наше борошно. Ось таке тісто в результаті я отримала. Перекладаємо до форми для запікання. Тісто я переклала все в силіконову форму і основу розрівняла. Тепер відправляю до духовки орієнтовно на 40 хвилин при температурі 180 градусів, режим духовки верхній, нижній жар. Перевірятиму готовність зубочисткою. Я дістала наш кекс із духовки, тепер дістаю його із форми. Він уже охолов. Так, обережно. І тепер перекладаю його на тарілочку. Так. Хоп. Подивіться, який він гарний вийшов. Ось саме тому я обожнюю готувати в силіконових формах. Прикрашаємо пудрою і можемо чаювати.